Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Інсайдери стверджують, що незабаром Sony анонсують портування Привида Цушіми на П К.
Так я тобі й повірив.
Із сьомого по десяте березня можна буде спробувати зіграти Mortal Kombat один абсолютно безкоштовно.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Джеф Граб тим часом стверджує, що Dragon Age Dreadwolf вийде цього року.
Ну от, тепер ви забагато знаєте.
А офіційно більше інформації про гру можна буде почути вже влітку.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
вісімнадцятого квітня у ранній доступ парової крамниці дядька Гейба вийде No Rest for the Wicked.
Проте ми справді закінчили?
Ніби так. Ми працювали два роки. Гра ідеальна.
Ні, вона типу майже ідеальна.
Remedy дозволили Digital Foundry помацати майбутній патч для другого Алана Вейка, і ті повідомили, що фіни добре попрацювали над оптимізаційним оновленням, що покращить продуктивність на старих відеокартах.
То все розвиток і покращення.
Реліз цього патчу запланований на шосте березня. Коли ж чекати сюжетних доповнень, поки невідомо.
Я не знаю.
Ті ж самі Digital Foundry порівняли новий стрімінговий сервіс P S Plus із беткою xCloud. Кажуть, що Sony перемагає за якістю зображення, проте значно програє боксу за швидкістю відклику, що насправді є критично важливим, наприклад, у файтингах чи онлайн-шутерах.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
Навіть попри активну розробку шостої джі ті ей за онлайнову п'яту не забувають, адже вона все ще приносить чималі прибутки. сьомого березня вийде нове сюжетне доповнення, в якому ви допомагатимете одному копу викрити злочинний картель, що ховається під прикриттям мережі забігайлівок швидкого харчування Cluckin' Bell.
Hello, and welcome to the Los Pollos Hermanos family. My name is Gustavo, but you can call me Gus.
Мікрософти анонсували презентацію Xbox Partner Preview. Обіцяють показати кілька проєктів від сторонніх видавців. Офіційно дозволяють чекати новин про Сталкера. Найкращою буде видалення російських субтитрів.
І мирного рішення не буде.
Трансляція почнеться шостого березня о двадцятій нуль нуль та, ймовірно, триватиме тридцять хвилин. Як і попередні події Xboxів, ця також буде офіційно субтитрована українською.
Респект і уважуха.
Sony, напевно, вдруге за весь час повернула гроші за придбану гру, в яку награли вже багацько годин. Перший раз то було з Кіберпанком, а цього разу таке трапилося з загоном самогубців.
Вперше.
Мережею ширяться плітки, що начебто наступна гра Respawn буде у всесвіті Titanfall. Але при цьому цей проєкт не буде третьою частиною. Проте Стів Фукуда, Гейм-директор перших двох частин, буцімто теж залучений до роботи.
Хто? Не сип сіль.
Nintendo тим часом продовжує бороти емулятори. Автори емулятора Свіча Yuzu таки погодились виплатити два мільйони доларів компенсацій та видалили абсолютно весь вміст, аби тільки не судитися з японцями.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
Заразом тишком-нишком прикрилась і Цитра, за допомогою якої емулювали і три ді ес. Інтернетами ширились плітки, що якась група росіянських гакерів зламала Epic Games Store та отримала абсолютно всі дані користувачів. Насправді вони нічого не зламали, а тупо збрехали в надії таким чином вибити гроші в епіків.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Боротись за українізацію варто невпинно, особливо вимагати у Rockstar по всіх соцмережах.
Два рази в день перед обідом.
Бо вони оце зараз шукають тестера на росіянську, а про українську і згадки не було.
Це зрада.
Також є чутки, що Sony планує додати російську до другого Death Stranding. В цілому я й не здивований, бо ворожа локалізація була і в другому Спайдермені та в доповненні до God of War Ragnarok.
Я вимушений констатувати, наша із вами русофобія недостатня.
За всесвітом Дюни, крім кіна та книжки, буде ще й відеогра Dune Awakening, нещодавно анонсована ем ем о з елементами виживання. Хоч і не має вона дати релізу, та вже є сторінки у всіх крамницях, зокрема і в Стімі, де вже прохають про додавання української. Підтримати обговорення можна за посиланням в описі.
Так має бути.
Hades релізниться через Netflix на iOS вже наступного місяця.
Аїд нарешті дочекались.
З'явились системні вимоги ПК-порту Horizon Forbidden West,
You think I'm kidding? I'm not kidding. <laughs>
що релізниться вже двадцять першого березня. Для мінімалок вам вистачить джі ті екс шістнадцять п'ятдесят від Nvidia або ар екс п'ять тисяч п'ятсот ікс ті від ей ем ді. Для максималок, відповідно, знадобиться ар ті екс сорок вісімдесят або ж ар екс сім дев'ятсот ікс ті.
Я думала, ти помер.
Ні. Я апгрейдився.
дванадцятого березня до Game Pass додадуть ту саму гру про Спанч Боба.
Ти готовий до великих справ, Патріку?
А тринадцятого березня Control Ultimate Edition потрапить до підписки Game Pass як на консолях, так і на П К. Тож якщо ви не спробували цієї гри, то рекомендую особисто помацати.
Well, it's really, it's a, it's a game about Doctor Darling, I think. It's really, that's the sh- no.
Хоч загін самогубців бити Лігу справедливості не виправдав надій Ворнерів, двадцять восьмого березня все одно застартує перший сезон. Так, той самий, що додасть до гри ігрового персонажа Джокера.
Час додому.
Оце Ворнери засумували і сказали, що планують більше йти в мобільний сегмент і потрохи будуть менше вкладатись у трипл ей проєкти.
Гроші, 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 хаба-хаба.
Деякі студії вже підтвердили офіційно свою участь у заході Xbox Partner Preview. Точно там будуть Capcom та одинадцять біт. З кількома студіями поменше, а крім них подейкують, на шоу завітають Quantic Dream, а також сі ді Projekt Red.
Gówno prawda.
А Capcom, крім того, що прийдуть на трансляцію до Xboxів, проведуть ще окремо дві свої, першу на восьму та другу на дванадцяте березня.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали.
Фрогверси нарешті заанонсували другу частину Sinking City.
Ну, нарешті.
І хоча це був лише сініматик, він був доволі гарний та атмосферний.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу.
Цього разу розробники відправляють нас в Аркгем, створений на п'ятому Unreal Engine з усіма новими наворотами. Точної дати релізу поки немає, проте є обіцянка встигнути релізнутись наступного року. Проєкт цей фроги видають самостійно, і тому є можливість підтримати його на кікстартері. Російської в грі не буде навіть субтитрами, але й озвучки української теж не буде. Тому пропоную понаписувати у соцмережі розробникам, аби виправити таку прикрість, аби ті, наприклад, відкрили який-небудь збір на українське озвучення.
Ходімо, Морті, озвучка на п'ять хвилин.
Оригінальну трилогію «STALKER», «Тінь Чорнобиля», «Чисте небо» та «Поклик Прип'яті» портують на консолі.
Брешеш. Не може бути.
Хай мене зона ковтне, якщо брешу.
А точніше на пі ес чотири та Xbox One, а через зворотну сумісність вони працюватимуть і на нових консолях. Ніяких графічних покращень при цьому не буде, але буде одне дуже приємне покращення. З перевидання зникла російська озвучка.
Виїбали москалів, що ще може бути краще?
Шкода, що субтитри, як і в другому «Сталкері», вирішили залишити і тут. І якщо ми їх будемо задовбувати у соцмережах, сподіваюсь, що коли-небудь їх таки виріжуть.
Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи.
А от Ghost of Tsushima навпаки портують на П К. І це вже офіційно. Системні вимоги поки не вказали, проте є дата релізу шістнадцяте травня цього року.
Чого тобі треба? Нічого. Я хотів подивитися на твою чайну церемонію. А там в сраку церемонія.
одинадцять Bit Studios показали під час трансляції ще трохи ігроладу другого Фростпанку, що вийде двадцять п'ятого липня. А крім того,
А окрім?
Крім, ну, крім наш.
багацько нових кадрів їхнього космічно-науково-фантастичного виживастика The Alters. У цих двох проєктах вже офіційно підтверджена текстова українська локалізація.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
Ніяк не вщухають плітки про вихід Старфілду на п'ятому плейстейшені. Інсайдери стверджують, що анонс виходу варто чекати вже наступного року.
Це брехня.
Remedy таки випустили той самий оптимізаційний патч для другого Алана Вейка. Та заразом оновили мінімальні системні вимоги, додавши туди джі ті екс десять сімдесят та ар ікс п'ять шістсот екс ті.
Ну, що вийшло, то вже вам судити. Но ми старались.
Інтернетами знову поширюються чутки про новий God of War, який розробляє не Санта Моніка, ймовірно, то якийсь спін-офф, або таки ремастер оригінальної трилогії.
Я не знаю.
Кінороби опублікували нового трейлера до серіалу за всесвітом Fallout. Нагадаю, що прем'єра запланована на одинадцяте квітня.
The world is gonna need you to build a better day after.
Другий Спайдермен від Інсомніаків таки отримав оновлення, що додало режим нової гри плюс, а також купу нових скінів та інших цікавих фішок, яких до того в грі не було. Деяким користувачам випадково навіть потрапила гра із режимом розробника. Але сподіваюсь, що цей недолік вже виправили.
Ні, звісно, ні.
Наступного тижня в епічній крамниці Тіма Свіні роздаватимуть Deus Ex Mankind Divided. Якщо, звісно, до того нічого не зміниться, бо таке інколи теж трапляється.
Підтримай, бо таке життя.
Санта-Барбара із Фортнайтом на iOS продовжується. Apple раптово заблокували аккаунт Епіків, і ті не можуть продовжити переносити свого магазина для яблучних девайсів. Нагадаю, що до того Свіні заявляв, що це буде та сама обхідна дорога, якою Fortnite потрапить на iOS.
Я не здамся без бою.
В Юбісофтівському For Honor застартував новий сезон. Так, ця гра досі достатньо актуальна і популярна, аби її активно підтримували.
Оце відданість!
У PlayStation Store тепер можна придбати окремо Ubisoft Plus Classic. Коштуватиме це діло сто вісімдесят дев'ять гривень, за які вам пропонуватимуть десь п'ятдесят різноманітних ігор Юбіків, з яких дванадцять це частини франшизи Assassin's Creed.
Я остання покара. Я асасин.
З якоїсь дивної причини трилогія сталкерів продавалася в PlayStation за зниженою ціною, хоча так не мало бути, і правильна ціна вже встановлена. А якщо ви придбали дешевше, то закидуйте різницю в ціні на Збройні сили.
І закриємо це питання просто сьогодні.
Нарешті, після того, як Boosteroid та Xbox підписали якийсь договір про співпрацю, ви зможете грати в ігри з Game Pass через їхню хмару. Вже сьогодні доступні Deathloop, всі Dishonored, Gears п'ять, Gears Tactics, Ghostwire Tokyo та Pentiment. В подальшому цей список обіцяють активно збільшувати. От дуже шкода, що не можна просто взяти всю бібліотеку Game Pass та імпортувати туди.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.